У закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного режимів, який депутати Верховної Ради ухвалили напередодні, вже пропонують поправки. Депутат Дмитро Тимчук каже, заборона комуністичної символіки не повинна поширюватися на нагороди, бойові знамена та документи, видані за радянських часів. А заступник голови Центрвиборчкому Андрій Магера нагадує, щойно закон набуде чинності, треба буде перейменовувати дві області. Що іще має змінити назву та чи займати українцям черги у паспортних столах, знає Григорій Пирлік.
Це столичний Андріївський узвіз, де зазвичай купують сувеніри іноземці. Крім вишиванок і патріотичних футболок, тут є товари з радянською символікою. На цьому прилавку, крім шапок, вушанок із серпом та молотом, кореспонденти Першого побачили пілотку із фашистським орлом. Її продавець спілкуватися із пресою відмовився. Олександр Бігунов торгує тут футболками, у тому числі з радянськими символами. Якщо ухвалений учора закон набуде чинності, за товари з гербом СРСР чоловік може отримати до 5 років тюрми.
Не, все, не будет больше. Будет только наше. Хорошо, так это с ветеранов тоже будут медали снимать и ордена получать.
За закон про засудження комуністичного і нацистського режимів нардепи голосували в будівлі, в декорі якої є Ленін, серп із молотом та п'ятикутна зірка.
В даному контексті ми розуміємо, що це радянська символіка. Але якщо зараз експертів залучати і взяти лише цей символ, я не впевнений, що вони дадуть 100% заключення, що це однозначно означає радянську чи комуністичну символіку.
Закон вимагає перейменувати населені пункти, названі на честь радянських діячів. До списку потраплять і дві області – Дніпропетровська та Кіровоградська. У назві першої прізвище колишнього голови Всеукраїнського революційного комітету Григорія Петровського. У назві другої прізвище першого секретаря Ленінградського міського ВКПБ Сергія Кірова. Заступник голови Центрвиборчкому Андрій Магера нагадує, перелік областей є в Конституції, тож доведеться вносити зміни до основного закону.
Це і ініціювання законопроекту президентом або 150 народними депутатами України, і висновок Конституційного суду України. Третій етап – це попереднє схвалення Верховної Ради України 226 голосами народних депутатів України. І четвертий, передостанній етап – це етап прийняття закону на наступній, але на наступній черговій сесії Верховної Ради України 300 голосами народних депутатів.
Закон відводить півроку на перереєстрацію підприємств із радянськими назвами. У законі про засудження комунізму про комсомол нема ані слова. Тож видавці газети «Комсомольська правда» вже заявили про те, що перейменовувати її не будуть. А ось ще прибирати ордени з її логотипу поки що не вирішили. Щодо орденів, нардеп Дмитро Тимчук вже підготував поправки до закону.
Ветерани Великої Вітчизняної війни отримували і оплачували ці нагороди своєю кров'ю, життям Здоров'ям заради перемоги над нацизмом, і було б, ну, абсолютно неправильно під сумнів ставити якусь легальність цих нагород. І це треба обов'язково передбачити.
Разом із назвами населених пунктів за півроку з мап мають зникнути радянські найменування вулиць та провулків. У Державній міграційній службі заспокоюють: якщо назва вулиці зміниться, перереєстровуватися громадянам не обов'язково. Григорій Пирлік, Павло Тирський, Юрій Анісімов, Андрій Скорик та Дмитро Шанчук. Новини на Першому.